Всім привіт! З вами Жабрикос, і хочу одразу зробити трішки пояснення. Це відео записувалось в третій ночі, без будь-якого тексту, з використанням великого, великої кількості слів, які постійно повторюються. <laughs> Відео буде про мій досвід виживання в челенджі «Просто не ваш день», в якому я прожив рік і чому я вирішив його закінчити без втрати персонажа. Ну що, погнали? Жабрикос з вами. І це не буде стандартне виживання. Це не буде стандартне виживання і це не буде виживання взагалі. Я вирішив з вами поговорити. Я вирішив розповісти вам історію про те, як мені вдалося вижити рік в Project Zomboid. І не в звичайному режимі, а в режимі хардкорному челенджі «Просто не ваш день». Як я вижив рік і чому я вирішив не продовжувати це виживання. Скажімо так, <laughs> все це виживання, воно відбувалося на моїх стрімах в Тіктоці, і відбувалося воно на сорок другій нестабільній версії. Як, я думаю, ви розумієте, для того, щоб прожити рік, треба потратити доволі велику кількість часу в Project Zomboid. Не пам'ятаю, на якій точно версії я стартував, но скажу вам так, з кожним, з кожним оновленням, з кожним переходом на новий патч світ ламався все сильніше. Не скажу, в який момент, но з самих таких помітних неприємних речей, які зламалися, це є вага персонажа. В якийсь момент зламалася вага персонажа, і мій персонаж став худим назавжди. Так, я би міг це змінити за допомогою дебаг режиму, в якому я зараз, в принципі, знаходжуся. Тому що хочу показати вам деякі речі, те, що я зробив, те, <laughs> те, чого я досяг, і, блін, я знаю, моя база схожа на якийсь смітник. Так ось, в якийсь момент зламалася вага персонажа, і він більше не набирав її і не втрачав. Залишився навічно худим. Не знаю, в який ще момент, но в мене з наших рис характеру зникла одна дуже важлива негативна риса. Ну, важлива для балансу, я би це так назвав. А саме тонка шкіра. І, знаєте, чесно, мені дуже підпортило в загальному моє відчуття цього виживання те, що вага зупинилася. Тому що по логіці мала би бути в мене дуже серйозна проблема з тим, як піднімати персонажу вагу. У мене був план, план, як це вирішити. Я його реалізував, я вирішив цю проблему. Вирішив я цю проблему як? Я Я знайшов, <laughs> знайшов вівці, знайшов вівці, я їх приручив, я привіз їх на базу, і я почав їх доїти і виготовляти масло з молока, масло висококалорійна їжа, яка мала піднімати мені вагу. Проблема мого харчування, скажімо так, мала бути вирішена. Ну і, звісно, харчуватись можна було всякими ягодами, фруктами і іншим. І іншим. Так от, що зламалося крім ваги? Що зламалося крім ваги? Дуже серйозна річ зламалася, це тварини тепер не можуть пити. Тварини не можуть пити воду, тому що, от бачите, їхні, скажімо так, годівниці після якогось з патчів почали вміщати рівно п'ятдесят мілілітрів. Ну, самі розумієте, це навіть не ковток води. Ще після якогось патчу в мене зникли з бази індики, яких я привіз, повністю зникли, і зникла моя курка. Одна єдина курка, яка в цьому світі ще була жива. Вони просто зникли з моєї бази, залишилися тільки кролі, і то в невеликій кількості. Наступна проблема – це мене почало крашити на моїй базі. По якій причині, хто його знає. Можливо, через те, що велика гігантська кількість луту валяється в мене на землі, яку я дуже неймовірно не хотів е, е, сортувати. Не те, що дуже неймовірно не хотів, просто не хотів сортувати, адже самі розумієте, це виживання відбувалося на стрімах, і ніхто не буде дивитися кілька годин, як я сортую лут. В загальному, хто не знає, ця ферма знаходиться над Малдро. В цьому челенджі старт відбувається персонажа в Малдро з осколком скла в паху, з горящою хатою <laughs> і всяким таким. І ось це є та ферма, це є та ферма, до якої ми змогли добратися, щоб вижити. Які в мене тут були в загальному глобальні проекти, і що взагалі цікавого відбувалося за весь цей час виживання? Скажімо так, я об'їздив практично, практично всю карту. Я об'їздив практично всю карту. В основному по дорогах. Я старався не в'їжджати в міста, тому що в містах було занадто багато зомбі. Але, але мені таки вдалося потрапити в Льюїсвіль, но недалеко. Але зараз не про це. Зараз не про це. Мені вдалося об'їздити практично всю карту за рік виживання. За рік виживання нашого персонажа. І робив я це з одною ціллю. Я шукав на дорогах зомбі виживших, їх вбивав і забирав їхні рюкзаки з корисним лутом, а саме літературою і всім іншим, що там знайдеться.
Які ще були такі, скажімо, дисбалансні баги, які мені зустрічалися? Так, чекайте, дайте подумаю. Згадав. Які ще були дисбалансні баги, які мені зустрічалися? Після одного з патчів мені обрізало частину бази. І мені пощастило, що не обрізало важливу частину бази, і мені вдалося, скажімо так, це відновити. Ось бачите, от оцей, не знаю, прямокутник трави. Він раніше був забудований. Тут повинен був бути мій гараж, тут була моя стіна. І, скажімо так, в якийсь момент після чергового патчу я приїхав на свою базу, і тут не було ні стіни, ні підлоги, не було нічого. Можливо, зник ще якийсь лут. У мене його настільки багато, що мені, якщо, якщо чесно, складно сказати, що зникло. І зникла ще отут частина, частина нашої дороги, частина нашої стіни. З'явились невидимі дерева, які нам потім довелося пилити. З моїх масштабних проєктів, з моїх масштабних проєктів, в якийсь момент свого виживання я зрозумів, що світ заросте настільки, що я більше не зможу нормально по ньому рухатися. І, відповідно, я був вимушений будувати дорогу. Будувати дорогу до асфальтованої дороги, будувати її, власне кажучи, з досок. Саме, скажімо так, ефективний спосіб будівництва. Не возити ж гравій в цих... Гравій в багажнику, в автомобілі, марна трата бензину буде, мені здається. Дорогу мені вдалося добудувати через... Без проблем добудувати вдалося, хоча й, хоча й зайняло в нас доволі багато часу. Наступний, наступний наш, скажімо так, доволі крупненький проект – це те, що нам вдалося, нам вдалося знайти декілька генераторів і, скажімо так, захопити декілька заправок. Захопити декілька заправок, заживити їх, і ми могли отримувати бензин практично по всій карті. Як мінімум три заправки були активні. Якщо не помиляюсь, ще десь четверта мала бути, але я вже просто не пам'ятаю де. Е, самий мій масштабний проект, який був в цьому виживанні, в цьому світі, це, е, <laughs> це челендж за донат, на є, не на який, скажімо так, Павло. Павло задонатив мені, щоб я побудував міст в Льюїсвіль. Скажімо так, спочатку я не зрозумів, наскільки це буде складно, наскільки це буде проблемно і всяке таке. І <laughs> я погодився. Я погодився, будуючи цей міст, я пожалів про це. Чому? Тому що для того, щоб побудувати міст в Льюїсвіль, потрібно було побудувати два моста. Один на ту сторону річки, інший з тої сторони річки в Льюїсвіль. Вирішив я будувати другий міст не зовсім в Льюїсвіль, а на початок Льюїсвіля, а саме військовий блокпост. Тому що, тому що таким чином я хотів його зачистити. Так ось, тепер про міст. Міст, перший міст, який я вирішив будувати.
Телепортуюся до нього, скажімо так, з допомогою дебаг режиму. Перший мій міст я вирішив будувати в три клітинки. Три клітинки для того, щоб тут вільно зміг проїхати автомобіль. Також я побудував невеликий, можна сказати, пункт незламності, в якому я ночував і зберігав якийсь там потрібний і не дуже потрібний лут. Що там роблять отруйні гриби, не знаю. Так от, бляха-муха, я не очікував, що доведеться будувати міст настільки довгий. Я не очікував, що ця річка є настільки широкою. Давайте я навіть просто чисто вам на перемотці покажу, скільки часу займає похід до кінця, похід до кінця цього моста. Це перший міст. Це перший міст. Скажу вам чесно, другий міст, він також доволі, також доволі довгий. Ну, але, само собою, ось цей міст в три клітинки <laughs> мені довелось будувати набагато довше. Чому я будував його в три клітинки? А тому що я хотів на той берег переїхати на автомобілі, я думав, що так буде зручно, я думав, що буде вигідно. Я думав, що за допомогою автомобіля я спокійно буду їздити по березі і добиратися, скажімо так, до іншого моста. Я помилявся. Добиратись було тяжко, бензину тратилось багато, сенсу не було ніякого. Тепер телепортуємося тоді до нашого другого моста. Другий міст я вже вирішив будувати в одну клітинку. Ну, само собою. Навіщо мені перевозити сюди автомобіль, а потім просто чисто перевозити його <laughs> назад на інший берег. Другий міст, він, скажімо так, також був доволі довгим. На цей раз вже в одну клітинку. Але, як мінімум, він був трішки коротшим за попередній. Не пам'ятаю, скільки цвяхів на нього пішло. Чому я вирішив його тут будувати? А тому, що я пам'ятав, що в військовому блокпості Люзвіля є, скажімо так, безпечна зона. Безпечна зона, в якій можна скористатися парканом для того, щоб перебити велику кількість зомбі. Перебити велику кількість зомбі за допомогою вогню. Власне кажучи, весь оцей попіл, який ви тут бачите, це є не що інше, як, скажімо так, десь шість тисяч чи сім тисяч спалених зомбі, яких ми зібрали зі всього блокпоста і тут спалили. Зомбі зараз мене не бачать, тому що я є в адмінському режимі. В адмінському режимі, в дебаг режимі. Це виживання я вже продовжувати не збираюсь, тому, в принципі, скажімо так, втрачати тут мені вже нічого, крім своїх окулярів від падіння. Добре, вдягаємо окуляри назад.
Чи вдалося мені зачистити до кінця цей блокпост? Скажу вам чесно. Ні, мені не вдалося його до кінця зачистити, тому що місце доволі небезпечне. Небезпечне тим, що все заросло, за кожним деревом можуть ховатися зомбі і всяке таке. Як я сюди планував взагалі перебиратися? Я побудував з іншої сторони невеликі сходи, підлогу, парканчик, і я віс-, вивішував сюди мотузку. Я вивішував сюди мотузку, по якій я спускався за паркан. Зомбі піднятися до мене не могли. Так ось, ще один неприємний баг, як виявилося в якийсь момент, в мене почало крашити після якогось патчу, коли я пробую піднятися по мотузці. Не знаю, чи воно зараз в загальному крашить скрізь, коли ти пробуєш піднятися по мотузці, чи тільки на старих збереженнях, яке було створено е, за старішою версією. Ну, для того, щоб мені вибратись, само собою без адмінки, мені довелося тоді будувати тут ще один міст, яким я перебрався назад. На всякий випадок я його, скажімо так, заблокував. Заблокував і зламав підлогу, щоб зомбі не могли добратися до моєї безпечної зони, якою я користувався. Для чого мені взагалі було потрібно перебивати цих шість тисяч зомбі на цьому блокпості? Ну, по-перше, я думав, що я роздобуду тут якісь е, корисні речі, там вогнепалу, ще там всякі різні штучки, дрючки, набої, не знаю, можливо, якісь інструменти, що навряд чи. Чи вдалося мені його повністю зачистити? Ні, тому що тільки подивіться, скільки їх тут. Тільки подивіться, скільки їх тут залишилося. Це не дивлячись на те, що я спалив, <laughs> що я спалив тут шість тисяч зомбі. Спалив шість тисяч зомбі. <laughs> Ну, це тільки маленька частина того, хто тут залишився. Так ось, я використав оцю зачистку тих шість тисяч вбитих зомбі для того, щоб потрапити в Льюісвіль. І мені вдалося в нього потрапити, але по дорозі сталася одна неприємна історія. Мені довелося кинути автомобіль і пішки, пішки звідти тікати назад. Пішки тікати назад. До речі, ще один з багів, який мені зустрівся після цих переходів на нові патчі, це є якраз баг чорних квадратів. Ну, це можна так назвати, тому що деякі квадрати в світі просто перетворювалися в чорноту. Перетворювалися в чорноту, і ти міг в них застрягнути. Во, бачите, як, як ось оця полоска. Як от ось ця полоска. Чесно, не пробував находити на них ніколи, тому що думав, що, можливо, провалюся. Но можна перевірити зараз. Вроді нічого не відбувається. Вроді нічого не відбувається, але тяжко сказати, чи це тому, що я в адмінці, і що було би, якби я на такі клітинки наїхав транспортом.
Ну, це візуально, візуально неприємно. На автомобіль, я не знаю, застряг би, не застряг. А ну давайте попробуємо, я ж і так в дебаг режимі. Давайте попробуємо заїхати туди на автомобілі. Тільки треба згадати, як його тоді вже відремонтувати. Дебагом, дебагом, дебагом. Дебагом можна відремонтувати. Можна заспавнити, в принципі, автомобіль, або візьмемо repair, отримати ключ. І давайте попробуємо наїхати туди, якщо в нас є бензин. Бензин є. Пробуємо наїхати на чорні квадрати і дивимося, чи вдасться нам на них застрягнути. Чи вдасться нам на них застрягнути? От бачите, відбувається якась чортівня. Тому що якщо як людина я не провалююся, то автомобіль тут просто застрягає. Адже автомобіль пробує через них провалитися. Це можна помітити, власне кажучи... Власне кажучи, можна це помітити. <laughs> По тому, що я тут застряг. По тому, що я тут застряг. Ладно. У нас з'явилася нова проблема. Я тепер не можу покинути цей транспорт. Ем, питання, як вилізти. Треба попробувати виїхати, мабуть. Попробувати виїхати, тому що не хочу в цьому світі створювати нового персонажа. Ой-ой-ой, а що, а що ж відбувається? А що ж відбувається? А де F P S поділося? А де F P S поділося? Не хотілося б закінчувати. <laughs> Не хотілося б закінчувати історію на цьому. Можна я все-таки виїду звідси хоч трошечки? Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, бо телепортнутися я вроді би не зможу. А я можу видалити зараз автомобіль? А ну, давайте я попробую його видалити. Не можу я його видалити, не можу я його видалити. Я можу попробувати заспавнити ще один автомобіль, але навряд чи мені вдалося би виїхати. Таким чином, видалити я зараз не зможу авто. Видалити не зможу. Ну, я застряг. Я застряг, це те, що я можу тут сказати. Застряг і мене крашнуло. Ой, ну, скажем, <laughs> скажем так, я думаю, тут можна зрозуміти, чому я вирішив далі не ви-, не виживати на цьому збереженні. Тому що від крашів на базі до оцих чорних клітинок, в які можна провалитися, до крашів, коли ти пробуєш піднятися по мотузці. І хто його знає, що відбувалось би на наступних патчах. Особливо мені, скажімо так, доставило проблем от оця відсутність втрати ваги. Тому що це було неприємно і неприємно, і я відчував себе так, ніби я читерю. Ну, в принципі, на цьому я це відео і закінчу. На цьому непередбачуваному крашу, який, <laughs> який зробив такий кінець нашому відео. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео.